Звітує районна координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО та соціального захисту їх сімей. Залишок коштів станом на шосте січня дві тисячі п'ятнадцятого року становить тридцять дев'ять тисяч триста сорок чотири гривні. Зібрано коштів із шостого січня до чотирнадцятого січня дванадцять тисяч триста тридцять сім гривень. До благодійної акції підтримки учасників АТО активно долучилися громадяни Цвях чотириста гривень, Войтюк двісті гривень, Сєдова та Булатов по сто гривень, скринька магазину «Рукавичка» номер один три тисячі сто тридцять сім гривень, скринька з рукавички номер два дві тисячі сто дев'яносто гривень, скринька магазину «Вета» чотириста одинадцять гривень, ресторан «Оріон» двісті шістнадцять гривень, свято коляди організовано Лісковецькою одна тисяча чотириста одинадцять гривень, Різдвяна коляда, що пройшла у селі Щуровичі одна тисяча сімсот тридцять одна гривня, церква Успіння Пресвятої Богородиці дві тисячі гривень і громада села Лугове чотириста сорок одна гривня. На що були витрачені кошти? Пересилка трьох посилок для бійців по сорок гривень та п'ятдесят вісім гривень, разом витрачено сто тридцять вісім гривень. Отож, залишок коштів станом на чотирнадцяте січня дві тисячі п'ятнадцятого року становить п'ятдесят одна тисяча п'ятсот сорок три гривні. Також і районна координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО та соціального захисту їх сімей дякує за благодійну допомогу пану Сергію зі Львова за кевларову каску та пані Насапюк за продукти харчування, а також всім небайдужим людям, які допомагають нашим воякам, що служать в зоні проведення антитерористичної операції.